Всім привіт, ребята! Сьогодні на связі з вами, як завжди, Мілашка, і сьогодні за вікном не сонячно. Добре, погнали на роботу, я думаю. Яка в мене робота? Правильно, фермером, ну, я часто підроботаю. Странно, а чо в домі мэра так грязно? О, привет, чудик. Ладно, мені сьогодні тільки один огород надо вскопати. Погнали. О, та ось він. Огород біля мого дома. Так, і що тут? Збираємо все, що тут. Сидимо тут пшеничку. Странно, чу жителя, мэра там так. І що одна грядка? А чому тут одна моркошечка росте? Он думаю, як я півстака морковини надо дать. Всього по, ну, типа, продуктів надо половини. Половину класти йому. Так, давайте глянемо, чи він там є. Обійде. О, мер, привіт! Привіт, милашка. А чого у тебе такий дом в плохому стані? Та я не знаю. А це що? А це мій брат. Ну добре. Може, тобі треба ремонтик зробити? Так тут же ти робив в цьому світі ремонт. Та именно в цьому. Ну, читер іде десь там. А не десь там. Ну ладно, мэр, кстати, ты положить в скриню все надо по половині картошку, моркошку, а пшениця? Пшениця ще не виросла. І за те, що і там вообще нема. Добре, давай. Зроби шикарний ремонт. Добре. Ну, друзі, як ви поняли, у нас тут шикарний ремонтик. Надо по половинке висадить. Так, 15. Це у нас давайте половинку.
Ну, хай десь положимо. Ну і нам надо сюди 30. От положимо 11. Добре. Мер даже тут застроїв. А де мер? Мер, що? А чому у тебе тут так все? Боже, а де мені матеріали взяти? Я не поняв, я тільки купив інструменти. Ну, добре. Друзі, це для нас шанс, щоб мер нас похвалив і дав велику зарплату. Щоб я наконец-то з'їздив в город жителей, де там я все потратив на свою сім'ю, ну, в прошлой части, де там я в школі знайшов тайник. Боже. Ну, перше, що нам надо. Ой, боже, тут і всі матеріали, які нам потрібні. Я думаю, таке треба взяти. Факел хоча б один. Ну і, звісно ж, дві кроваті. І в скриню йому там треба положити. Так, добре. Ой. Йому надо в скриню. Та я вас путаю. Вічно. Чо? У нас вообще ізумрудів немає. Ми в кризисі, алло. Ну ладно, добре, я як його. Уберу цю кровать і зроблю отакі чистенькі кроваті для нашого мера. Мер? Та ні, я його брат. Та ні, ти ж мер, брат та щось таке сумасшедше біга туди-сюди, туди-сюди. Ладно, я шучу. А ти? Так чи ти мер? Я вас путаю. Кажется, це мер. Так, це мер. Ё-моё. Вони вместе лягли спать. Тоді я теж спать. Ну, добре, я поспав, ще дощ не пройшов, а я ж намокну. О, все. Да, конечно, ти тут щось. І нам треба ще добути, як його. От таку штуки.
Так, мені надо. Так, все я поняв, це те дерево. Потім я посажу саженці тут. Тому що нам надо. Ви що? Наша деревня не должна як його, підводити себе. Не підводити, точніше. Давайте вибиваємо. Тут раз нічого вибиваємо, вибиваємо. Кстати, друзі, тепер я припиняю своє виживання, хоча кому я брешу, я буду виживання з модами робити. Обычно я дивлюсь, вам скучно. О, дві ялинка. Так, добре. Три. Перша тут посада, друга десь тут, а третя тут. Все хай ростуть. Добре, ну це все ще мало, 9. Ну, я думаю, нам треба побільше. Коротше, підберемо. Потім. От перше, навіщо йому таке? Боже, скільки тут плесені. Ой, де це ж дуб. Понимаю, що в реальному житті дуб дорого стоїть, но це у нас сервак такий, де там жителі, і я можу другі ігроки під'єднатися. Так. Просто все, всі доски, все вся ламаємо тут з досок. Все дерев'яне ламаєм. Тому що воно вообще не підходить к цьому будинку, коли я його дороблю. Хорошо, що у нас на складі есть много чого.
Короче, так получается. Крышу не буду менять, крыша в хорошем стані, я дивлюсь. Давайте попробуем. Я її 5 раз десь уже ударив. Поэтому вона хороша. Так. Ну, да, конечно. Тут вообще стекол нема. Росію. Я вірно, після цього цей будиночок стане намного кращим. Тому що, знаєте, я якось умію. Так, добре. Ламаємо це. У нас, кажется, матеріалу не хватає. Три. Нам надо, щоб хватило. От бачите, як уже преобразився будиночок. Я думаю, треба якийсь узорчик зробити. Подождіть. Ох, ні. Все мені рівно хватило. Тепер камінь. Так, добиваємо все. Вау, вже превращається в нові краски. Так, вся сторона була. Як його? Із такого у нас що матеріалу.
В принципі, він тут сильно так допомагає. Тут теж зробимо із каменю. Що це за ужасний будинок у жителя мера? Хто йому робив цей будинок? Я не знаю. 10 років тому назад. Житель мер у нас тільки поселився. Добре. Получається, може, йому будиночок зроблю для подарка. Ладно, не будемо прикопуватися туди. Минуле. Минуле є минуле. Воно минуло. Ну, зробимо одне. Хоча дві двері. Нас не хватає каменю. Так. Вже будинок приобретає нові краски. Ну, щоб не сильно тратитися, я тут же не буду робити під всякими речами. Тому що туди ніхто не заглядає. Навіщо я сніс двері, не знаю. Так. В принципі, будиночок невеликий, він тільки довгий. Ну, це саме шикарний ремонт, можна сказати. Тепер, знаєте, друзі, що? Я думаю відправитися в шахту. Зараз я речі однесу на склад. І це у мене не лагає, тому що слабий. Це як його не оригінальна версія, Education Edition. Хоча оригінальна вона теж вважається за Minecraft. Ну, в неї много багов. Короче, ці всі матеріали будуть для новоселівців. Ну, хто буде, ну, нові жителі у нас селиться. І, кстати, надо цьому жителю факел. Раз, два. І над головою один. Щоб книжки читав. Три факела потратив.
І так як я з адміном деяку сделку зробив, я піду в шахту. Як його професіональний я шахтер. Так, стопе. Тут раньше лестницы не було. Я знаю, що тут десь есть клад. Фух. Чо? Друзі? Я не можу повірити. Мені треба глаза протерти. Це. Ах. Я рішив, це все на нужди деревні піде. Друзі, давайте забирать. Це ж скільки всього. Це боже. Каждый блок беремо. Каждый. Ну і собі немного зробимо для щастя. Тому що цього хватить на кожного жителя нашої деревні на сервері. Надіюсь, адмін зараз не підключиться. Тому що кажуть, що у нього сьогодні вихідний, і він може як він. Він іноді приходить в нашу деревню і кожного жителя созиває. Якщо він прийде не раніше времени, то це буде капець. Боже, скільки тут. Це вже. Та я ж ці блоки буду перекрафчувати. Навіщо мені цей блок андезиту?
Тут стопудов більше стаку. Друзі, так я став багачем. Дюліве наша деревня, тому що тут супер скучно, я тут планирую сделать все. Кстати, можеш з селянами поспорити, що типа я їх сам знайшов, я їх сам заробив. Та це ж вони ж мені не повірять все. Ой, тут стопудов більше стаку. Як це? Тот, хто це робив. Прикиньте, це адмін. Це стопудово адмін. Ну, а зря він робив це, тому що. Як його? Ми же знайдемо. Боже, і скільки тут алмазних блоків. Та я багач. Ізумрудів скільки. Так я тепер багач. Я мільйонер. Я б таки сказав, може собі з цього дому зробити, но ні. Боже, як довго добивається. Та я готов поламати свою кірку ради цього. Угу, тут більше стаку. Скільки ж тут буде стаків алмазів, я не представляю. Це ж кінець. Ну, це можемо добивати все-таки. Може, комусь останеться. Все остальне я добуду, тому що, ну, темноти я в Minecraft вообще не люблю. И сейчас ответственный момент. Два. Три. Боже. Там у мене мишка сейчас зламається, як це так?
Так це ж багатство. Я б це все. Ну, скільки міститься, тому що в блоках, мені кажеться, легше. Ну, це показує істинне багатство, якщо я все перекрафчу. Ну, скільки ти багатий. Ну, знаєш, я теж. Давайте на всякий случай, щоб ніхто не побачив. Скажем, що я тобі один стак. Ні, ну боже, це скільки? Та я самий багатий щас в ігрі. Самий багатий. Ну, кроме всіх тих, хто це може зробити запросто в креативі. Надо жителю розказати. Ну, меру. Де мер? Мер, це ти? Так, мілашка. Мер. І це мені. Я промовчу, скільки у мене там стаків. Ізумрудів скільки стаків, промовчу. Це все на нужди деревни. Погнали. Поклади мені в скриню срочно. Надеюсь, він потратить їх хорошо. Ну, в банк, например, їх. Ми создамо на ці гроші банк і покладемо їх туди. Боже. Боже. Ну, а, друзі, я вам надіюсь, вам понравилось це відео. Всім до побачення і всім пока.